Виходить Розвадівська громада, Тростянецька, і ми будемо говорити про ту роботу, яку ми робимо в журналах. Будемо говорити про журнал «Жінка», де теж ми подаємо дуже багато інформації. Бо тоді оце ми презентували, розповіли і вертаємося до старої школи, де сідаємо за круглий стіл і де будемо вимальовувати собі оті всі точки, від котрих ми маємо відштовхнутися. Але я ще не сказала, що там буде присутній музей з Тисова, ПАТРІОТ, і привезуть з собою власники музею, це приватний музей, привезуть з собою артефакти, котрим понад 3000 років. Тобто ми хочемо показати, що нашій державі зовсім не отой кавалочок маленький років, ми набагато глибші, ми набагато древніші, і це все треба знати, це все треба витягати на поверхню. Тобто нашими днями віднови духовної ми будемо відкривати українцям Україну, щоб пізніше достойно на світовому рівні ми могли розказати і могли показати про свою землю і презентувати її. Бо так багато сьогодні в світі говорять про Україну, багато українців говорять, а коли досконало їх починаєш питати, а люди не знають своєї історії, своєї території, бо не дурний придумав і не, ну, те говориться, воно витає у повітрі, не знаючи свого минулого, не знаючи своє майбутнього. Щоб правильно його побудувати, треба чітко знати, на чому ти стоїш. Тобто ото українство у собі треба відкрити, бо так як любити батьків треба вчити, ходити до церкви треба вчити, а так само треба вчити любити країну.